Колись тут боксером їздив. І через цей місток проїжджав. Було таке. Тепер не їду, бо в мене мотоцикл важкий і шосейний. Ось в такому тихому місці і поговоримо. Слава Україні! Вітаю, шановні глядачі, підписники, друзі, всі, кому не байдужий мій контент. Нещодавно я провів опитування в спільноті на каналі. Ну, такий собі екзит-пол. <laughs> Трошечки він брехливий, тому що багато мені в коментарях жалілися, що натискають саме тему ту, яку людині подобається, а воно кидало її в тему різне. Ну, різне, тобто аудиторія, яка дивиться весь контент. Ну, тоді трошечки воно з похибкою вийшло, але по коментарях я багато дечого зрозумів. Дякую вам за голосування, дякую за коментарі, лайки. Станом на зараз. О, дивіться, якщо буде щось видно, це в опитуваннях мототематика і подорожі 37%. Так, мототрактор, робота в полі 3, хоча я знаю, що більше, тому що зараз є досить багато переглядів про навіску. Не знаю, не дуже довіряю цьому опитуванню, бо воно трошечки барахлило. Ставок 22%, ставок садок біля дому і все, що люди дивляться, 39%. Ну, тобто мій канал відповідає назві MotoGarage. В більшості люди дивляться мототему подорожі. Ну і багато хто дивиться буквально все, що я викладаю. Це, можна сказати, найцінніші глядачі. Дякую вам. Не буду довго тягнути резину. Скажу, що я придумав. Я хотів би здійснити проект за рахунок глядача.
Я думаю, що буде дуже цікаво. А особливо власникам боксерів, ну і взагалі власникам мотоциклів, і тим, хто любить дивитися всякі переробки, модернізації. Я би створив цікавий контент, а спонсорами цього контенту були би ви, шановні глядачі. І запевнюю, що ви би не пожаліли. Тепер трошки передісторії. У мене зараз Honda CB 500, восьмий мотоцикл. Я ним дуже задоволений. Цей мотоцикл не збираюся продавати. Він в мене як сімейний. Ми з дружиною сідаємо, десь їдемо, якщо є можливість, кошти, час. Тому він в мене залишається. А новим проектом міг би стати дуже відомий вам всім Bajaj Boxer. Чому Bajaj Boxer? Бо в мене такий мотоцикл був. Я його продав пану Василеві зі Львова. Він дуже задоволений по сьогоднішній день. Мотоцикл перевірений, я про нього все знаю. І такі дрібні мінуси, як щеплення, чи десь тріснув багажник, чи кранік не тримає. Повірте, це мелочі взагалі, якщо порівнювати таку ж цінову категорію в китайському автопромі. З щепленням я легко дам ради, його просто можна розібрати і зрізати закльопки і поставити <laughs> нормальні калені болти на різьбу, на фіксатор різьби, чи просто товстіші закльопки. Ну, це все діло техніки. Не подумайте, що я якоїсь вигоди для себе шукаю. Це просто для розвитку каналу. Не факт, що той мотоцикл мені буде в дальнішому потрібен. Так що побачимо, як це буде. Статистично, мої відео по мотоциклах десь займають приблизно 7-8 тисяч переглядів. Є такі, що 2-3 тисячі, є такі, що 15, 20 і 40. Ну, будемо рахувати там 5-7 тисяч до 10 тисяч переглядів за відео. Не знаю, скільки це відео набере, побачимо. Тому, якщо, для прикладу, це відео перегляне 5 тисяч чоловік, а хоча б 20% тисяча людей зреагують і зрозуміють мене правильно, цей проект просто буде виконаний і ви будете дуже довольні контентом. Тому що я хочу щось таке сотворити, ну, чого, в принципі, ви ще не бачили. Тому що я прошу? Зразу кажу, хто не хоче брати в цьому участі, не беріть і не дивіться це відео до кінця і не пишіть мені дурних ображаючих коментарів. Бо є різні люди. Є люди, які мені бажають Іскандера на подвір'я, а є люди, які просто так мені в дяку в канал кинули 500 гривень для розвитку каналу. Так що Всякий народ є. Для тих, кому цікаво, додивіться до кінця. Якщо зреагує, наприклад, 20% глядачів з 5 тисяч, наприклад, 1000, і вони скинуть мізерну суму, взагалі, яка вам ролі в сімейному бюджеті не грає. Це пачка сигарет, там чи чвертка горілки, яку ви вип'єте і нічого від того доброго не буде. 50-100 гривень. Хтось не має 20, хтось може більше. Я не прошу взагалі, я просто пропоную вам цю угоду. І якщо, для прикладу, <laughs> 1000 чоловік скине по 50 гривень, а це копійки, це буде і Bajaj Boxer, і будуть всі переробки на ньому, яких ви не бачили. І це буде всім цікаво. А 50 гривень це так, пу, їх немає. Знаю, що точно будуть такі коментарі, а що ти херньою займаєшся, краще там на дрон задонать. Я розумію, що війна, всі розуміють, але так можна і жити перестати, можна і не їсти. Всі ми донатимо, хто скільки може, наша сім'я в тому числі. А найбільшим донатом це є мій рідний брат і наш зять, який від початку війни з автоматом досі. Я їм бажаю здоров'я 100 років прожити. І таким, як вони. Під відео прошу коментувати і реагувати на коментарі, особливо ворожі, тому що дуже багато таких людей є. А я буду уважно за цим стежити. Тепер подробно, чого би я хотів. Я в інтернеті дивився на Ріа. Є в продажі боксери $900, 1000. Я не хочу нового, ну для чого? То, щоб на то вистачило, то буде дуже добре. От купити такого боксера, всі вони переважно збережені, тому що люди, які купляють боксери, це нормальний народ, який розуміє, що купив нову техніку, проходить всі ТО, заливає хороше масло, практично всі на мотюлях їздять, дбайливо там доглядають за ним. Тому боксер там з пробігом 6-15 тисяч це практично новий апарат. Що я хочу? Купити такий мотоцикл, облегшити його максимально, максимально. Всі ті багажники, ті всі підставки, все зробити. І зробити такий злий ендуромотік на одне посадочне місце з шипатою резиною і показати можливості цього мотоцикла по пересічній місцевості, по полях, по снігах, по лісах. Тому що мій знайомий друг Віталік Козловський недавно кинув відео. До речі, заходьте на канал. Канал називається «Все через мотоцикли». Вони з друзями їздять на таких ендуріках, важких, звичайно. І по горах, ну дуже цікавий контент. Я бачу, як вони там бідолашні мучилися, ну мотоцикли 200 з лишнім кілограм, а виїхати отаке, Один пхає і четверо тянуть і пхають. А, ну, я там в коментарях написав, він каже, тут Bajaj Boxer би легенько справився. По-перше, він легкий. Навіть просто його вдвоєм легко випхати і на хорошій резині, на штатній зірці він повалить як має бути. Тому це не буде той тюнінг, який в мене був. Там в мене десь 70 відео було на каналі, я більшість з них таких неякісних повидаляв, досі вони є. Це не буде повтор того тюнінгу, це буде абсолютно щось інакше, абсолютно. Під відео в описі залишаю гривневу приватбанковську карточку, на якій є кредитний ліміт 50 тисяч. Ну, я ж в кредит не збираюся там мотоцикл лізти, я пів життя в кредитах був, таке життя в нас. І якщо хтось не з України захоче кинути, ну, то я ще прикріплю туди валютну картку, яка прив'язана до мого каналу. Так, москалів я не прошу, я навіть не хочу, щоб ви дивилися це відео. Мені хватить українців і поляків, і хто там дивиться, і з Заходу, і навіть з Америки. Всі поступлення. І якщо я буду бачити, хто це, я буду обов'язково в коротких відео чи в дописах писати, яка сума надійшла, від кого надійшла. Буде такий типу контроль. Тож, я дуже сподіваюся, вірю, що цей проект здійсниться. Українці непереможний народ. Ще ніхто його не переміг і ніколи не переможе. Так що слава нації, слава Україні, слава Збройним силам і всьому народу, який боронить нашу державу. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.